І лише при лісу вході син знаходить гриба вроді. Та на моїй грядочці, де, жив, де ростуть підберезнички. Доброго ранку, шановні глядачі. Привітайся з людьми, синок.
Добрий ранок.
<laughs> А ручкою не хотів помахати. <laughs> Ми заходимо до лісу і продовжуємо зйомки. І ще ми й добре вгору не піднялись, до неї дуже-дуже вперто йшли, але для вас ми, друзі, постарались. Давай. І першого біленького знайшли. Ну та, таке, як мій Захар знаходить, це його розмір. Оті ліліпути. Показую людям. Є наш перший біленький і знову закруточний варіант. Синочку, заправ місце зразу. Початок, як завжди, за синочком. Він любить бути першим. Йдемо до гори. А пам'ятаєте ось цю колоду, де любить дід присісти покурити, попити кави? А син каже, ти, тато, поки п'єш каву, гляньте, я вже піднімаю гриба. Де він є? Ха-ха-ха. Ай, синулька. І то гарного вже. Посмішка? Ха-ха-ха. Я радію. Добре, ми п'ємо каву, йдемо далі. Бачите, ця колода, яка вона вродлива, як я її називаю. А тепер, друзі, поки мій синок, он допиває каву, <coughs> я також використовую час. Є й другий Захарку. Гляньте. Поки я камеру зближував, і я побачив і другенького. А мій красивіший, ніж в нього. У мене гарно мошочку ріс. Поклали, а ось тут є і другенький. Ходи, синок, коло мене. Тут може бути сімейка, тато може щось пропустити. Є й другий, друзі. Поки побачив тільки два. Зараз ми тут разом двоє і оглянемо. Так. І тут же недалеко син мене покликав. Кричить, є. Це вроді боровичок, син. Ану, тягни з землі. Гарно бери за корінчик аж пальчиком. Рукавички потім мама перепере, не переживай. Він дуже делікатний в мене, боїться повимазуватися. Що, витягнеш? Ти витягнеш. Як в тій передачі мій зможе. То малий-малий, а старий вже грибар. Ось такий. Чекай від сонця. Отак. Добре, синочку, давай, шукай далі. Маємо початок уже, панове.
Син там шукає парочку від свого боровичка, а тато відійшов трішки далі. І я тут знаходжу. І також королівський. Ой, покотився. Ій, мати рідна. Зупинився. <laughs> Бачите, як то прикро тут і ходити, і гриба з рук упустив, і він покотився вниз. Одного я так і не знайшов, і таке в мене було. Ось такий він. <laughs> Проснувшись рано, я почав гадати, в який сьогодні нам лісок піти. І вирішив я сину слово дати. Сказав йому, вирішуй нині ти. І все ж поїхали ми з сином під село Розгірче. Тут весь світ зійшовся клином, бо грибів тут більше. Тим більше, що я побував в Таняві, там було не густо. І син каже, я хочу у Розгірче. Ну і слава Богу. І ми вже тут ходимо. А ось і мій синочок, він був відстав. Ночі дуже в нас холодні зараз. Телефонував я до свого товариша одного щойно, до грибного бізнесмена. Він по ночах збирає, зранку йде продавати. Казав, що так мало грибів, як цієї ночі, він не назбир... не назбирував ніколи ще останнім часом. Гриб зупинив ріст, бо дуже і дуже холодно. Ми навіть до лісу приїхали аж в одинадцятій годині, щоб дитина не змерзла, тому що то він ще в рукавичках ходить. То не штука. Гриби були і будуть, а здоров'я вартніше. Ну що, першу гірку ми так більш-менш обійшли. Переходимо зараз на улюблену Захарову Боровикову гору, як він каже. Ходім, синок. Он іде ззаді. А ось, друзі, і факт грибного місця. Ось тут я з товаришем проходив, схочете, повернетеся два відео назад. При ліхтарику ми заходили, щоб швидше зайти на територію. І ось тут орієнтир оцей пеньок, ви його побачите, як захочете. І от зупинився я. І що ви собі гадаєте? Будь ласочка. Ось воно. Бачите? Запоминайте просто ліс.
О! І забираємо ось такого білячка. Запоминайте ліс і буде вам добре. Так. Десь щось тут я ще схоже бачив, але дуже маленьке, то не важливо. І так би його не брав, бо маленьке. Але хотів показати. А ось і перший боровичок у мене на цій горі. Синок також знайшов. Поки я розмовляв з людьми, я зустрів людей, які і торік мене зустріли тут у лісі, і сьогодні. Це ті, які по моїй підказці, як мені торік розказали, зупиняються в Цісарському урочищі. Молода пара, чоловік і жінка. В цьому комплексі зупиняються і ходять тут по грибах. Ми торік познайомились, вони казали, ми ваші підписники. Ви сказали, що є під лісом, де зупинитися, і нам то сподобалося. І цього року вони знов тут. І я поки з ними розмовляв, а синок знайшов боровичка. Тепер і я знайшов. Мій хлопчик так хитро підійшов у розговорі. Каже, тут і берізки попадаються, але щось червоняків не видно. Ага, бо гриба мало, друзі, дуже холодні ночі свою справу зробили. Я кажу, ти хочеш уже на червоняки? Він так зразу, та. Я кажу, все зрозумів. І ми зараз будемо цю гірку покидати, йдемо у березнячок. Там і біленькі бувають. Ось, а зараз я вже йшов попереду, щоб переходити на іншу гору і по ній до березняка. А він крикнув, о, є. Я мусив вернутися, щоб зняти. Як ти його побачив, я навіть не знаю. Невеличкий, але він його запримітив. Так, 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 глибше пальчики пхай. Корінчики не пускають, тоді візьми пальцями по кругу коріння пообирай. Так, витягнеш, я думаю? Витягнеш. Мій зможе. Трошки прокрутив, так. О, показуй. Найшов все-таки. Найшов. Молодчина. Ідемо, синок. Місце прикрите. Вже прийшли в березнячок. Перший підберезничок. Так. Сьогодні я підберезники знов беру, бо вчора жінка казала, що ти цього разу тільки білі одні приніс. Кажу, лишав, не брав. Так мені не роби. Зрозумів. І коли гриба немає, дід і підберезники збирає. Це не він, а ось тут він. Ось такий. Ось. А тут є іще одненький.
А все-таки холод свою справу зробив. Навіть і тут дуже і дуже сумно. Ну що поробиш? Як я синові пояснював, ти ж теж з-під ковдри не хочеш вилізати, правильно, коли в хаті холодно. Так і грибок каже, там холодно, сидимо в землі, не вилізаємо, чекаємо теплих днів і ночей. Червоняка жодного. Ні в сина, ні в мене. Я вже про білі мовчу. Ще один такий підберезничок знаходив. Ага. Вже й синок підберезничка знайшов. І я ще одного піднімаю. Ось. Що це у нас там? Захаре, я щось побачив. Ідемо разом. Глядачі, білого гарного тато побачив. Тато підняв голову. О, красивий. Красивий. Ходи, сину, будеш оглядати разом зі мною. Красивий. Бачите, як я його здалека побачив? Біла ножка блиснула мені. Дивлюся, а там ще й шапочка така красивезна. Ось. Апетиту піддало. Гарно. Знаєте, для тата дитина завжди лишається дитиною. І ти забуваєш, що він підростає. Він колись зразу прилітав. Захаре, в мене білий, він же білий. А цього разу вже ні. Він не підійшов. Він вже формується як особистість. Дорослішає, лиш ми не замічаємо. Він же шукає свого гриба. Отакий ще підберезничок. А ось там я щойно з вами розмовляв і бачив ще одненького. Та. Ось він. І вже не летить дивитися на твого гриба, він вже шукає свого. Він вже не такий, як мені здається. І знову підберезничок. Ось. Такий. Знімаємо, що знаходимо, а що ж. Не знаю, наскільки то правда, глядачі. Кажуть, що гриб не так боїться холоду, як, як він не любить вітру. А сьогодні дуже вітряно. Таке дує, що так низом дуже тут не чути. А вверху так гілля нагинає дерев вітряно. Ну нічого, будуть ще й кращі погодні умови і будуть знову кращі гриби. А поки сумненько сьогодні.
Є, є й біленький, друзі, є. <laughs> Є. Хотілося його знайти, знайшлося. Я зустрів дуже файного чоловіка. Дядько Федір, скільки вам? вісімдесят сім вроді?
вісімдесят сім, так.
вісімдесят сім. А людина по лісах ходить. От що наше карпатське здоров'я. Син на фронті. Дядя Федя під лісом живе, любить вийти прогулятися. Ось такий старший чоловік, а ходить лісом. Я часто його в лісі зустрічаю. Так, біленького я вам показав, чи ні, бо забув. Ха-ха. А ми якраз з ним розмовляли і кажу, а он білий. Бо я приготувався знімати ось цього підберезничка. А дядько Федір надійшов. Ось такого підберезника побачив. А він надійшов, ми собі з ним поговорили, дивиться, а ззаді нього білий росте. <laughs> Я поза нього і почав зйомку. Так, але одненький. Ми тепер з сином посміялися, <laughs> бо він каже, о, підберезничок. А я був поруч, та й кажу, давай я тебе зніму. Та я витягаю камеру, тільки налаштував, а він каже, я вже зірвав, я не чув. А я говорю, а я тебе за то покараю. Як ти не дав зняти твого підберезника, то я собі зніму свого білого. Відповідь сина була, то капець. <laughs> Ось такий попався. Ну, цього разу я був недалечко, син від мене вже не втік. Вже попав на зйомку. Він знайшов і біленьких сьогодні першим, і червоняків першим. Оцей хлопчик. <laughs> Давай, зривай своїх червоненьких. Такі осінні, грубонькі, давай другого. Угу, гарні. Така оранжева шапка. Ми зараз підемо ще до гаю глянути. Можливо, там що знайдемо, бо там якраз червоні люблять бути оці осінні в травах. Ну а що робити? Нема гриба, треба думати, де йти. Приходиться. Ой. Все, шановні глядачі, ми вже у гаю. Отакий рідкий ліс. Син сміється з мене, бо я йду і наспівую. Ой, у гаю, гаю, гаю зелененьким. Ой, там ходить дід, дід Панас з сином дорогеньким. Та ну ти, тату, даєш, як завжди. Є ось такий підберезничок. Так. До кошика.
І у гаю гаю, гаю зелененьким не було ні козарів, ні грибів біленьких. Нема, друзі. Нема і нічого ми не поробимо. Я вже думав, що гриб буде постійно, а ліс все-таки ще взяв передишку. Ще мусимо ці дні холодні перетерпіти. І тоді, я думаю, все рівно ми ще будемо отримувати, та не думаю, я впевнений, повну насолоду. Ще бабине літо попереду і погожі хороші дні. А поки що приходиться з цим змиритися. Бачите, як є. А я на завтра при вихідному дні планував їхати в гори, в село Вишків. І дружина дала добро їхати, і син, але і однокласницю свою хотів взяти з собою. Також немає з ким піти до лісу. Чоловік в неї хворіє. Ось, пообіцяв, а подзвонив щойно туди. Сказав чоловік, що поки що попадається десь не десь. А їхати сто кілометрів по десь не десь це не дуже цікаво. Нічого, ще й Карпати нас дочекаються. Ми вже по дорозі йдемо до Букового лісу і ще по ньому перейдемося вже напрямку машини. І на цьому буде усе. Дуже грибів зараз нема. Але сходили не дарма. Ніколи ми не йдемо даремно, все рівно на душі приємно. Відзняли хоч якесь кіно і прогулялись заодно. Ліс оживе, тоді ми знову з грибами поведем розмову. А працювали для всіх вас хлопчик Захар і дід Панас. Друзі, наш результат сьогоднішній, я переклав сьогодні грибочки у Захара кошик, щоб не так плачевно виглядало, як моєму величезному. Ну, маємо те, що маємо, як я все кажу. Нічого, дасть Бог, буде краще, буде більше гриба, буде кращий результат. А поки дякую всім за перегляд. Ось, і піде кращий гриб, знову будемо в лісі. До нових зустрічей. Слава нашій Україні і слава нашим героям. Па-па!